В розмовах з фанатами Порошенка я іноді вказую їм на те, що їхня партія, Європейська солідарність і лідер тої партії Петро Порошенко, вони системно працюють на знищення державної пенсійної системи, на знищення державної медицини і державної освіти. Але ці прихильники Порошенка обурюються, вони вважають, що я вчиняю наклеп на їхнього сонцесяйного лідера. Але ж ні, все це вказано в їхній програмі партії. Читаємо програму партії Є С тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого рік. Пункт п'ять один. Охорона здоров'я. Ну, лірику, євроінтеграція, супер-пупер, лапшу ми всю не читаємо. Ми читаємо суть, а суть ось вона. Міністерство охорони здоров'я має бути остаточно позбавлене функцій закупівлі і утримання медичних та освітніх закладів. Чітко пише, чорним по білому. Державна медицина і державної освіти не буде існувати. Хочете отримати освіту або медичні послуги? Прошу, все на приватних засадах. Далі читаємо про пенсію. Пенсія у нас це пункт чотири десять, соціальна політика. Ну, знову ту лірику, лапшу, лапшу ми не читаємо. Європа, там, туди-сюди, нас це не цікавить, нас цікавить суть. А суть, суть ось вона. Після завершення пенсійної реформи держава не має платити пенсії. А хто має платити пенсії? А пенсії мають платити приватні страхові компанії, банки і інші фінансові установи. Розумієте? Тобто майбутнє буде без державного пенсійного забезпечення. Якщо ви хочете мати пенсію, і ви ще достатньо молоді, і маєте хороший дохід, то ви можете вже тепер, вам е, радить оця партія, вже тепер робити якісь інвестиції, е, вкладати гроші в приватні страхові компанії, в банки можете собі поставити кілька мільйонів євро, поставити, і потім жити за ці гроші, в інші фінансові установи. Ну, мабуть, що можете собі купити кілька заводів, кілька е, там, десятків тисяч гектарів землі, щоб потім на пенсії жити за, за ті активи. А якщо ні, якщо у вас доходи не такі астрономічні тепер, а, то тоді, мабуть, ви будете без пенсії своє життя доживати. І, мабуть, тоді вам вартує займати місце біля смітника, щоб очікувати на милість, коли хтось буде викидувати харчові відходи, щоб потім в боях з такими самими, як ви, пенсіонерами, біля смітника, в боях з ними здобути право з'їсти оті харчові відходи, щоб не померти з голоду. Бо у вас державної пенсії не буде. А накопичити, я, я, я вас запевнюю, що абсолютно більшість українців не має навіть можливості ніякої. Так що, панове українці, я вам не забороняю голосувати за, за, за отой Шмельц чи за інші, за, за Зеленського, за, за, за голосуйте за кого хочете. Це ваше, але робіть це свідомо. Будь ласка, задійте хоч трішечки свій мозок. Хочете проголосувати за, за ту партію чи за іншу, хоча б почитайте програму, офіційну програму тієї партії. Ось це я жартую. Я не раджу голосувати за отой шмельц, за тих ворогів українського народу. Я вам не раджу голосувати, я вам раджу голосувати свідомо. Я вам раджу розуміти, що це є вибір як мінімум свого життя на наступні п'ять років, а взагалі це стратегічного майбутнього. Якщо ви вже тепер голосуєте за те, щоб у нас не було ні освіти, ні е, медицини, ні е, пенсії державної, то тоді воно таке вас і майбутнє буде очікувати. Буде вас майбутнє очікувати біля смітника.